Згадаймо тих, кого забрали небеса, хто не повернеться ніколи вже додому, хто жив, радів, так щиро вірив в чудеса, а відійшов, нема путі назад нікому. Згадаймо тих, що пам'ять вже давно пішла, чи тих, кого ніколи вже ми не згадаємо.
Довкола. Але правда виявляється тільки та, що ми самі, самі маємо вибороти нашу незалежність. Ще раз віднайти від Бога цю силу і від нашої землі життєдайної, щоб і далі боротися. Історія, наша культура, наші традиції, наша мова.
Згадаймо тих, що в нашім серці назавжди залишив слід, літам його уже не стерти. Несім до Бога в день цей щирі молитви.